Для вас на нашій галявині зразковий ансамбль танцю «Леліс». Це більше, ніж танець, це об'єднання дітей, молоді, їхнє, їхніх цінностей, емоцій та спільного духу. Любимо те, що робимо, робимо те, що любимо. «Леліс», художній керівник Людмила Кобак, під ваші оплески. Ні, ну, ну, ну діти гарно танцювали, правда? А що у вас, а що у вас з руками? Та гучніше плескайте!
Прекрасно, прекрасно. Продовжимо далі. Продовжимо далі. Зараз буде ще більше дітей. Е, ось ви, ви будете на галявині, та? Ви всі будете на галявині? На сцену не йдете? Як хочете. А ви водите гаївки. Гаївки зараз будуть товариство від зразкового дитячого вокального ансамблю «Намисто». Я вже говорю віршами, бачите, під тим сонцем, трохи напекло мені. «Намисто» — вокальний ансамбль для дітей від п'яти років, який, який працює з тисяча дев'ятсот, вслухайтеся в цифру, вісімдесят третього року, під керівництвом Марії Сергійчук. Отже, «Намисто» наше вже готове. Єдине, що потрібно, то ваші сильні, моцні оплески. Гучніше, зразковий дитячий вокальний ансамбль «Намисто».
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Ой, як вийду, ой, як крикну, здогадайся, гей, хоч обідав, не обідав, поспішайся, гей, хоч обідав, не обідав, поспішайся. Хоч обідав, не обідав, і лиш гроші, гей, як зачуєш голосок мій, кидай ложки, гей, як зачуєш голосок мій, кидай ложки. Ой, високі на гаївку, без пороги, гей, хто не вийде на вулицю, сохнуть ноги. Гей, хто не вийде на вулицю, сохнуть ноги. До нас хлопці та дівчата, ідіть гуляти, гей, у нас славні музиченьки будуть грати. Гей, у нас славні музиченьки будуть Гаївоньку починаймо, у добрий час, гей, нема кращих співаночок, таких як нас. Гей, нема кращих співаночок, таких як нас. Ой, дівчата весняночки, ходім вести гаївочки. Гаївочки, ще й попросим тих хлоп'яток, що не місяць нам по п'ятах. Нам по п'ятах ще й попросим тих хлоп'яток, що не місяць нам по п'ятах. А весна, як сон тікає, а птахово доганяє, доганяє на мураву, на травичку, вже не треба рукавичок, рукавичок на мураву, на травичку, вже не треба рукавичок. То з долини на горбочок, до дзвіниці йде дзвіночок, де дзвіночок цілий день дзвіниця грає, то Великдень так справляє, так справляє, цілий день дзвіниця грає, то Великдень так справляє. Іванку, заспівай нам веснянку, здивували, не співали, весни дожидали. Весна, весна, наша весна, а що ж ти нам принесла? Старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Пила я віночок вчора, і з вечора, і з вечора, зеленого Ночку повісила на кілочку. Весна, весна, та й весняночка, ой, рано, рано, та й весняночка, де ж твоя дочка, та й паняночка, ой, рано, рано, та й паняночка, погнала бичка за ворітечка, ой, рано, рано, за ворітечка, пасися, бичку, я спряду мичку, ой, рано, рано, я спряду мичку, мички не спряла, мичка втеряла, ой, рано, рано, мичка втеряла.